Чи погоджуєшся ти з тим, що якщо дівчина ходить в нічний клуб, то це тотальний редфлаг. А вона саме ходить чи сама ходить? <гум> якщо зі мною, то це дуже класно. Якщо вона ходить без мене, ну не знаю, робили ж досвід, робили чисто жіночий клуб. Без пацанов, тільки з жінки ходять. Но вони всі закрились, <гум> вони всі казались непопулярні. Тобто, це знаєш та сама історія про а чого ти так наряжаєшся?» що ти так? Це я для себе наряжаюсь. Мені подобається. Це я про пацанів і про дівчат одночасно зараз кажу. Ну, я за собою замітив, як я вдома хожу. Я вдома хожу. Таких вішвіщах, вещ які мені не шкода, понімну на вулицю на я виходжу вже в речах, щоб там комусь сподобатися і так далі. Я це абсолютно добре розумію, бо вот так влаштований соціум і зустрічають по падьожки. І от є кліше, що да? я діва красиво, чисто для себе, але насправді це взагалі не так. Це для того, щоб себе репрезентувати. Та сама історія за клуби. Є якісь кліше, що туди ходять на зйом. Ну давай по Ну я не знаю, ти от скільки раз бував в клубі. Ну, от я коли бував, мені доходило ще на фестивалях. Ну, 80% людей, ну щось якась історія там плюс-мінус відбувається. Ну, ну це понятно. Тому не знаю мені. Це люди мають особисто домовитися, якщо їм норм, типу отдельно ходити по клубам і так далі, де куча там п'яних людей не вміняємо, де постійне із буває і підкидують щось там в алкоголі і так далі. На жаль, ну, такого багато буває. Ми бачимо про це постійно новини. Ну, така собі історія, бо мені здається, це дуже небезпечно. Навіть якщо ти дуже-дуже довіряєш партнеру, а, це, це, це в двох порядках. Це стосується не тільки дівчат, це і чоловіків стосується. Типу, а що дівчина що спокійно відпустить пацана десь в клуб, де куча дієвок, алкоголю і так далі. Ну, мені здається, так собі історія. Це або разом тусуватися, або не знаю. Потусоваться, розійтись, Все. отака вот от історія.